Про Василя Симоненка, як про постать на літературних обріях України, говорити легко і водночас важко. Легко через те, що він постає, його особистість, через свою творчість. Важко, тому що треба е, мати якісь ретроспективні е, властивості чи інші якості, щоб перенестись у той час, коли він творив, жив, любив, працював. Найбільш повно, як на мій погляд, атмосферу тодішнього життя передає творчість українських поетів, так званих шістдесятників. Але у цьому плані є деякі нюанси, скажімо. Через те, що ми звикли сприймати шістдесяті роки як часи Бориса Олійника, Віталія Коротича, Івана Драча та інших, та інших літераторів. Такі, як Василь Симоненко, Ліна Костенко, Василь Голобородько та інші, завжди відсувалися на задній план. Сказати, що ця атмосфера не впливала на їхню творчість, впливала, впливала і посутньо впливала. Тому принагідно можна пригадати слова турецького поета Назима Хікмета, який говорив, що коли в Москві обрізали нігті, то у Києві обрізали пальці. І, безперечно, я не скажу, що в творчості Василя Симоненка є якісь обережні вислови чи обережні ракурси. Для мене Симоненко, перш за все, це поет, який мав своє власне, чесне слово в літературі. Зважте на те, що це був двадцятивосьмилітній молодий чоловік, який працював е, журналістом у газетах черкаських обласних. От. І тим не менше, тим не менше, знаходилось в нього час, бо це була потреба для творчості.
У цьому плані цікаві, може, ретроспективні якісь спогади, а може це просто чутки. Кажуть, що мамі Ганні Щербань якось приснився сон, що на возі їхали провідні українські письменники, ну, такі як Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. І немов би так по сну, вони узяли із натовпу е, молодих літераторів, взяли Василя і посадили собі на воза. Ну і ясна річ, повезли його, як виявилось, повезли у вічність. Е, його творчість, може, з невеличкими застереженнями, відображала стан того часу. І не випадково спіткала його доля тих творців, художників, поетів, письменників, які не вписувались в прокрустове ложе тодішньої радянської сутності, ситуації. От. І в цьому плані показовим є доля Володимира Івасюка, наприклад. Показовою є і доля Василя Симоненко. Якщо ти не прилаштовувався, якщо ти не ставав на конформістські рейки з існуючим ладом, система тебе просто ламала. Така доля спіткала і Василя Симоненка. Дехто е, вважає, що в Смілі ситуація, яка трапилась на станції Шевченково, вона була випадковою. Ні, це була не випадкова ситуація, це була, це був розчерк долі. Через те, що Василь Симоненко був більмом на оці тодішньої існуючої радянської системи. Але він встиг зробити багато. Встиг написати чесні, відверті вірші. Встиг висловити свою громадянську і людську позицію. Коли ми говоримо про Симоненка, найкраще, на мій погляд, про нього говорить його творчість, тому треба говорити його поезією.
Мені із численних його поезій найбільше припало до душі ось, наприклад, така е, невеличка, невеличкий вірш, який, який не дуже часто цитується на, на, на його вечорі, на його вечорах, на його, в його творчості. Нашої заслуги втім не бачу, нашої не знаю втім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки з давнини. Нам і те не, не добавляє слави, що вони от чужоземних сил наступи, заступили землю кучеряву горами високими могил, бо коли закохані в минуле прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розчулить, слава ж та відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить, що тій славі принесуть нове, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе. Василь Симоненко для мене – це перш за все борець за правду і за українську справу.